Перша помилка – це чистота рук. І тут є дві крайності. Перша – це коли дуже рясно поливають ваш палець спиртом до ін'єкції. І є друга крайність, коли люди зовсім ніяк не очищують руки. Там можуть бути сліди апельсину, яблука, кави чи цукру іншого. Як правильно підготувати свої руки, свої пальці до вимірювання? Треба помити руки з милом і ретельно змити мило. І коли ви вже провели вимірювання, якщо ви маєте бажання, тільки тоді можна обробити спиртом або спиртовою серветкою. Друга помилка – це строки придатності. Тест полоски, вони мають на собі нанесений фермент. І при вскритті тубусу цей фермент вже реагує з киснем. Тому кожен виробник має індивідуальний строк придатності тест-смужок від того моменту, як ви вже відкрили тубус. І я своїм пацієнтам рекомендую маркерувати цю баночку, цей тубус, писати, якою датою ви відкрили. Третя велика помилка – це неправильне зберігання. Тубус завжди має бути щільно замкнений, слідкуйте за цим. Оскільки ми з вами проговорили, що на тест-смужках є фермент, тому цей фермент, він боїться і низьких температур, і надвисоких. Рекомендується зберігати тест-смужки при температурі плюс чотири, плюс тридцять градусів. Але якщо ви проживаєте в кліматі, де дуже холодно або дуже спекотно, я рекомендую придбати термочехол, термосумку для захисту тест-смужок, глюкометра і інсуліну, якщо ви його використовуєте. І четверта помилка, яку роблять, це порушення калібрування глюкометра. В інструкції пишеться, по якій крові каліброван ваш глюкометр. Якщо це кров із пальця, вона не може бути однаковою з цукром крові із вени, оскільки показники цукру венозної крові на десять-п'ятнадцять відсотків вищі. По-друге, ви можете перевірити свій глюкометр, придбати в аптеці контрольні розчини. Їх три. Підвищений рівень глюкози, знижений рівень глюкози, який імітує гіпоглікемію, і нормальний рівень глюкози. І подивитись, чи працює вірно ваш глюкометр. Але варто пам'ятати, що всі глюкометри мають невелику похибку у рамках десяти, п'ятнадцяти, двадцяти відсотків.